Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І ми вже закінчили самий короткий п'ятий етап у цій грі під назвою Need for Speed The Run. І нас далі очікує шостий, самий найдовший з усіх етапів. І це, походу, рівнини у нас. Так, Commerce City. Денвер, штат Колорадо. Так, до Нью-Йорка залишилось дві тисячі вісімсот п'ятдесят три кілометри проїхати. Так. Нам треба шість позицій виграти, щоб рухатись далі. Прискорюємось. Так. І нам треба на сімдесят дев'яту позицію вирватися. Прискорюємось. Сюдою. Бляха-муха, пікапи ці їздять. Ось так. Ох. Там водії просто в шоці. Так, я на вісімдесят другій позиції. Прискорююсь. А, врізався. А, і цей в аварію потрапив. Я вже на сімдесят дев'ятій позиції. Бляха-муха. Я не міг уникнути зіткнення. Так, сюди, сюди.
Ось так. Сюдою. Так, там на прямій одразу прискоримося. Прискорюємось. Ось і все. Ми вже на сімдесят дев'ятій позиції. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!